З'явилася інформація, що російські війська намагаються взяти під повний контроль острови в гирлі Дніпра на Херсонщині. Про це повідомив керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. За його словами, ці території потрібні окупантам, щоб посилити обстріли Херсона, а також створити умови для висадки десанту та спроби захопити плацдарм на правобережжі.
Фіналізувати контроль над островами на Дніпрі в районі Херсону з метою посилення вогневого впливу на Херсон як обласний центр і створення передумов під проведення річкового десанту з захопленням певного плацдарму і сковування значних сил Збройних сил України і інших служб.
Так як в Кринках, тільки навпаки?
Їм дуже сподобався цей досвід, вони детально його вивчали по різних перехоплених там і вивчених документах. Вони оцінили ефективність цієї операції на стратегічному рівні і плюс-мінус вивчають можливість чогось подібного.
Це місто Херсон чи села?
Я не готовий казати де, бо я, по-перше, не знаю, по-друге, все дуже мінливо. Але поки що їм якби з цього нічого не вдалося на цьому напрямку.